Білокрилка – небезпечний шкідник городів. Цілий рій дрібних білих мошок буквально обліплює рослини і не тільки висмоктує поживні соки, але і є переносником захворювань. Тому так важливо захистити посадки від білокрилки, а при перших ознаках ураження терміново вжити заходів, якої шкоди завдає білокрилка. Це крихітне комаха довжиною не більше два м, відрізняється великою плодючістю. Її масовому поширенню сприяє тепла, але сира погода. Мошка часто заводиться і в теплицях, де висока вологість повітря і відсутня вентиляція. Дорослі особини відкладають на нижній стороні листа яйця, з яких незабаром з'являються личинки. Життєвий цикл від яйця до імаго всього вісімнадцять-двадцять днів. При відсутності обробки личинки послаблюють рослини, випиваючи їх соки, а дорослі особини поїдають зелену м'якоть. Крім того, в результаті життєдіяльності комах на рослини потрапляють липкі виділення, які заселяються сажистими грибками. Сильна ступінь зараженості призводить до засихання і почорніння листя, затримки росту рослин. В цьому випадку неможливо повністю позбутися від грибка, тому важливо попередити поширення шкідливої метелики відео, білокрилка і методи боротьби з нею. Способи боротьби з шкідником. Існує багато ефективних способів, за допомогою яких можна повністю позбутися від небезпечної мошки на городі, однак несприятливі погодні умови, заражений посадковий матеріал можуть стати причиною появи шкідника. Механічний спосіб. Найпростіший спосіб видалити комах – зібрати їх з рослин вручну або змити мильною водою. Використовують для вилову білокрилки і клейові пастки, виготовлені з пластини жовтого відтінку зі спеціальним клеєм. Комаха, залучене жовтий кольором, прилипає до клейкої поверхні і гине. Найбільш ефективне застосування пасток в закритому ґрунті, хоча нерідко використовують їх і на відкритих грядках. Досить два пластин на площу десять метрів два. Для захисту рослин від шкідливих мошок я застосовую фітосетки. Для зручності над грядкою встановлюю дуги, на які натягую захисний матеріал. Фітосітки добре пропускають повітря і світло, необхідні рослинам, але не дають пробратися комахам. Вирощування овочів в сітковому будиночку дозволяє зменшити застосування хімікатів. Фумігатор. Позбутися від шкідливих метеликів можна за допомогою фумігаторів. У теплицях використовують електрофумігатори пластинчасті або рідинні, що знищують шкідників отруйними парами в радіусі двадцять-тридцять метрів. Випаровування згубні для личинок і дорослих особин, але не небезпечні для яєць. Тому через два-три тижні слід повторити процедуру. В оброблюваному приміщенні не можна перебувати людям і домашнім тваринам, щоб не отримати отруєння. На відкритому повітрі доцільніше застосовувати спіралі. Препарат створює на площі в двадцять метрів два захисну хмару, потрапивши в яке, мошки швидко гинуть. Біологічні методи. Городні рослини, які страждають від білокрилки, можна очистити за допомогою ентомофагів.
Сонечок, златоглазок, жужелиць, корисні комахи із задоволенням оселяться на ромашках, чорнобривцях, нігтики, посаджених біля грядок. Істотно знизити популяцію білокрилки мені допомагають біопрепарати, що містять спори грибів, які, проникаючи в тіло комахи, виділяють токсини, викликаючи загибель. Препарати краще використовувати в комплексі, двічі обробивши рослини і ґрунт навколо них, двісті мл боверина у двісті мл метаризину або сто п'ятдесят мл бітоксибациліну, сто мл лепідоциду, шістдесят мл актофітул. Відео «Позбавляємося від білокрилки». Однак при масовому нашестя шкідливих мошок біологічні методи слід поєднувати з хімічними речовинами в знижених дозах. Народні методи. Багато дачників в боротьбі з шкідниками застосовують замість хімікатів народні засоби. Але при великій популяції білокрилок такі методи малоефективні. Рослинні настої деревій дев'ять нуль закладають в банку і, заливши водою один, настоюють два дні, потім проціджують і оприскують листя з обох сторін. Дві повторні обробки здійснюють з тижневою перервою. Кульбаба коріння і листя по сорок подрібнюють, заливають водою один л і залишають в темному місці на чотири дні. Потім проціджують і тричі обробляють посадки раз в тиждень. Сухі суцвіття піретруму три нуль настоюють в сто спирту протягом дванадцять годин, процідивши настій, змішують з водою один л і тричі проводять обробку з перервою три дні. Часникова вода. Часник один п'ять нуль подрібнюють, заливають водою один л і залишають на п'ять днів, процідивши, доливають воду два нуль мл, рідке мило, проводять три оприскування між обробками, тижневий термін очікування. Розчин соди з йодом, кальциновану соду один ст ложку, розмішують в теплій воді три, додають йод один-два крапель і проводять два-три обробки з інтервалом в тиждень. Відео «Боротьба з білокрилкою в теплиці». Хімічний метод. Хімічний метод дозволяє швидко і ефективно позбутися від шкідника, однак одночасно з паразитами інсектициди здатні знищити і корисних комах. Крім того, вживати продукцію можна тільки через тридцять днів після хімобробки. При застосуванні хімікатів слід враховувати етапи розвитку білокрилки. Препарати Матч, Адмірал вбивають яйця і личинки комах, але не здатні забезпечити смертність дорослих особин. Використання Ар, Актелика, Фанона, Фитоверма, Ві п'ятдесят вісім призводить до летального результату імаго. Ефективні на всіх стадіях розвитку шкідника Конфідор, Мусон, Інтавер. Між обробками слід дотримуватися тижневу перерву. Таблиця. Ефективні інсектициди проти білокрилки, препарат, витрата речовини, кількість обробок, Адмірал один мл два, Фуфанон один, п'ять мл один, Актара один, п'ять г три, Інтавір два, Табл два, Актелік один, Амбулал три, Конфідор нуль, один мл один, Танрек нуль, п'ять мл один бензилбензоат три нуль мл три верцилін два п'ять мл два. Хімічні препарати мають тривалим періодом дії три-п'ять тижнів і на дев'ять нуль забезпечують загибель популяції. Відкликання. Білокрилка більш страшна в закритому ґрунті, ніж в ох, але тим не менш, боротися з нею треба, якщо ви не прихильник хімії, то можна використовувати спеціальні ловчі пластини, які продаються в магазинах. Принцип дії у них такий: білокрилку більше приваблює жовтий колір, в який пофарбовані пластини, вона на нього летить і прилипає, оскільки на пастку нанесений спеціальний клей. Простіше провести обробку хімпрепаратами, наприклад, Актара або Актеліком. З обробкою затягувати не раджу, тому що у них є термін очікування. Тобто термін, коли вживати в їжу оброблені овочі, фрукти не рекомендується, обробити зараз цілком можна. До достигання помідорів, перців і баклажанів часу предостатньо, та й боротися зі шкідниками краще, поки їх небагато. Оленка Хорюм Пригозрюв'єв Топіц три п'ять один вісім. З хімічних методів в боротьбі з білокрилкою допоможуть інсектициди. Я, наприклад, від багатьох шкідників використовую фуфанон. Також можна близько рослини розвісити липку стрічку від мух, оглядати рослини щодня і вручну видаляти комах і їх яйця, щоб комахи не розліталися в різні боки. Збирати їх треба в прохолодному місці і рано вранці, при таких умовах вони менш рухливі, сонні, і зібрати їх набагато простіше. Медітхтп. Індасадрюфорюм дев'ять, борба з болезнями і вредителями шість чотири нуль дев'ять. Как бороться з білокрилкою? За тридцять років зіткнулася з білокрилкою тільки в минулому році, думаю, що занесла з покупною землею добрий помічник. Вирощувала вдома розсаду. Завелася вона ще вдома, на перці, оскільки ще не знала, що це, оприскала його від попелиці, зникнувши. Але як тепер уже знаю, залишилися яйця, на які звичайні засоби не діють. В результаті на дачі білокрилка була скрізь: томати, огірки, кабачки, баклажани, болгарський перець найменше, квіти, особливо майорця, лаватера, водозбір. Завдяки цьому доброму помічнику. Весь дачний сезон був отруєний і морально, і в повному розумінні цього слова. Поки ще можна було, оприскувала хімікатами через чотири-п'ять днів, намагалася знизу, під кожен лист, все без толку. Потім вже хімію стало не можна застосовувати, хоча пізно, але все-таки згадала про тріалон, паста для прання за радянських часів, і знайшла в сараї старий, навела на око, три стл на десять води, оприскувати, і ось тут дійсно був результат, яка відразу прилипала до листа і дохла, інші встигали злетіти і падали, але личинки, мабуть, все одно не гинули, та й все вже було таке розрослося, що під кожним листом не оприскати. Тепер почну труїти її, як тільки побачу хоча б одну. Думаю, може ранньою весною оприскати і самі грядки. Начитавшись порад, купила моспілан, актару, ще радять аплаут, але його ніде немає, ще потрібно запастися пастою Тріалон, мабуть, не випускають, є паста південна, надшахт. Форюм Пригозрюв'єв топіц три п'ять один вісім. Я читала, що білокрилку приваблює жовтий колір, і цим можна скористатися. Лист жовтого паперу намазати клейким, довго не висихають речовиною, наприклад, вазелін, і поставити близько горщика. Листи доведеться періодично міняти, так можна значно знизити чисельність цієї зарази маманяхт. Дача втвлю індекс шовтопіц один нуль шість один вісім. Позбутися від білокрилки в городі цілком можливо, використовуючи весь арсенал біологічних, механічних, народних і хімічних засобів, обов'язково враховуючи ступінь їх ефективності на різних стадіях розвитку шкідника.